Сьогодні мій перший день в Європі після майже 3 років перебування в Сполучених Штатах. Я вам розкажу про те, що мене питав офіцер німецький на кордоні, які він мені влаштував вирвані роки, 15 хвилин, як він мене мотузив, що він мене просив показувати. І також я вам покажу трошки своєї квартири. До речі, я в Кракові, я в Польщі. Я не переїхала ще в Польщу. Я тут лише даю собі комфорт 2 тижні на те, щоб пережити джетлаг, на те, щоб побачитися з деякими своїми подружками, які тут зараз перебувають. І Польща – це найближче до українського вайбу. А поки що в Україну я не готова їхати, тому що в Україну треба їхати відновленим, а не розбитим. Я не скажу, що я зараз розбита, але переїзд мене так знатно підкосив. І мені зараз треба дати собі спокій, всі оці процедурки, записалася завтра в Джібар на всі ці манікюри, педикюри, волосся підстригти, масажі. Тобто я собі даю зараз відпочинок, буду тут сидіти, чорне дзеркало дивитися, читати книжечку і буду відходити, і лише потім я поїду в Україну. І от Польща мені здалася найкращим варіантом, тому я зараз тут. Airbnb мені дуже подобається, я скучила за європейськими квартирами, вони такі інші, тому що в Америці квартири, якщо ти знімаєшся в апартмент-комплексах, вони всі однакові. Ти їх наповнюєш своїми меблями, але знаєте, коли ікеївські меблі, то все одно все однаково. А тут вже і, знаєте, розріз дверей інший, все по-іншому. Мені надзвичайно подобається ліжко. Вона дороговата така, я її зняла собі, я вже потім наступні свої Airbnb я собі в межах $50 на день бронювала, а це вийшло дорожче, тому що це була перша Airbnb, яке я бронювала, $75 за ніч, вийшло $1200 за 16 ночей. Але це в самісінькому центрі, на тихенькій вуличці, мені дуже подобається. І я зараз, як я кажу, я своя найдорожча інвестиція, тому що в свій комфорт треба інвестувати. Якщо я загнусь, якщо я буду жити десь, де мені буде висмоктувати моє житло, мій ресурс, це мені не допоможе. А якщо мені погано, то і всім навколо мене погано. Тому я в себе інвестую найперше, як то кажуть, спочатку надягніть маску на себе. Саме цим я і займаюсь. Так, а також склала вам нотатки про те, що мене вразило в Кракові в перший день. От просто перший день, перші мої думки з приводу того, що в Європі не так, як в Америці, і навпаки. Почнемо з того, як я летіла і що мене Питав цей офіцер? Німецький. Напевно, це тому, що я в Німеччину зайшла, оцей мій point of entry, так? Місто в'їзду в Шенген-зону. Я летіла Люфтганзою з Чикаго до Кракова через Франкфурт, пересадка була 3 години. Чикаго-Франкфурт 8,5 годин летіти. Мені дуже пощастило, тому що я летіла нічним рейсом з 10:30 ранку до 7 ранку, і все було пусте зад літака. Все було пусте, я розлеглася просто як королева, королева, спала, ще й погодували перед сном, такий ту-ту-ту. А білет коштував $650 з валізою однією checked, однією carry-on, і ще я везла такий рюкзачок з двома макбуками. Двома, тому що, знаєте, як коли ваш родич, близький родич їде зі Сполучених Штатів, то йому <laughs> його ж святе діло, свята справа попросити його щось купити. От я брату везла останній MacBook, я навіть не розбираюсь в них, які там M3, в Україні він коштує 3 тисячі доларів, а в Штатах 2. От, і тому я 8 кілограмів було в мене в рюкзачку, 8 кілограмів carry-on і 23 кілограми в checked. Такий білет коштував $650. І після того, як я прилетіла в Франкфурт, я ж йду ось до цього пункту, де треба показувати паспорт. Я взагалі абсолютно не хвилювалася з цього приводу. От хтось хвилюється, а мені навіть в голову не прийшло, що щось може бути не так. Але цей офіцер, німець, питає мене, звідки летимо? Я кажу, United States. І все. У нього в очах одразу вогник запалав. І я відчула, що зараз щось буде. Значить, перше він мене питає, що ти там робила? Я розгубилася, я не знала, що відповідати. Ну, я кажу, I worked. Я працювала. Перше, що прийшло в голову. Ну і потім кажу, і ще, ну, намагалася відбудовувати своє життя, ну, starting it from scratch, якось starting a new life, починати нове життя з нуля. От, він почав мене питати, куди зараз їдеш? Я кажу, в Україну. Каже, показуй білети в Україну. Я кажу, я спочатку буду в Європі їздити, спілкуватися, надолужувати згаяне з моїми подружками, які через війну переїхали в Європу. Тому що, ну, я йому це не казала, але вам кажу, що я не вирішила одразу не їхати в Україну, тому що, по-перше, я не знаю, як надовго я хочу залишитися в Україні. І, скоріш за все, я там залишуся надовше, ніж в Європі, не на один-два тижні. І коли ти вже приїжджаєш в Україну, я так думаю, що там не так логістично легко виїхати. Тому якщо я вже в Європі, я думаю, я тут поїжджу, позустрічаюся зі своїми любими подружками, однією подружки, от вона зараз вагітна. Тобто от саме те, що я боялася пропускати, коли я була в В Сполучених Штатах, що я буду пропускати весілля. Я одне весілля пропустила хороших друзів, а похорони буду пропускати, слава Богу, нічого не пропустила, і тьфу-тьфу-тьфу. І третє народження дітей. Оце були мої страхи, тому що в Штатах не можна виїжджати. І зараз от якраз подружка вагітна, і я до неї на baby shower поїду. А він каже: "Слухай, а така, покажи мені всі свої Airbnb резервації, бронювання, всіх, от де в тебе буде". А в мене все заброньовано до середини травня. Я буду ще в дві країни їхати, тому stay tuned, dear followers, dear subscribers. Все буду вам показувати. І я йому показую всі оці Airbnb без інтернету, щось там збережено, напівзавантажено на своєму телефоні. Він все бере, все дивиться. І питає: "А чому ти вирішила поїхати? Там, у тебе закінчився статус?" Я кажу: "Ні, статус у мене не закінчився, все нормально". Даю йому свій дозвіл на роботу, документ, своє американське ID. Він все так дуже ретельно дивиться, дивиться і питає мене: "То ти подалася на продовження TPS?" Я кажу: "Так". "І ти могла залишатися в країні?" Я кажу: "Так". І він отак вже, знаєте, під кінець, вже 15 хвилин мене оце питає і каже: "То чому ж ти звідти поїхала?" Я дивлюсь на нього і кажу: "Я хочу бути в Європі, ближче до людей, до рідних". І тут він подумав, що він мене підловив, і він мене питає: "То ти хочеш в Європу чи в Україну?" Ну, я вже тут, знаєте, кажу йому, що I'm going to Europe as opposed to North America. Що, ну, є у нас скільки континентів, так? Північна Америка, Південна Америка, Eurasia, так, Європа, Азія. Що він причепився? Я вже й забула, що це така за дискримінація за паспортом в Європі, так, в європейській Шенген-зоні. Що Україна — це не Європа, Україна — це Африка, так? Ні, я їду в Азію, в Африку, Україна, Україна, десь. Ой, неприємно було. От цей момент я так зайшла, знаєте, він мене пропустив. Так, він мене взагалі не мав права не пропускати, тому що я маю право перебувати в Шенген-зоні 90 днів зараз, в наступні 180 днів. І взагалі у нас в країні війна. І я маю право їхати навіть в ту ж Німеччину. У мене в ній просто була пересадка 3 години. Я йому показую свій boarding pass на Краков, а він все одно думав, що я там от хочу їхні виплати, виплати, ще як якийсь там Мохамед чи хто, везу за собою 12 дітей, щоб всіх на виплати посадити. Прямо от, дуже-дуже мені треба. Ну, робота така у людини. Але чого він так причепився до war refugee, так, до біженки від війни, мені неприємно було, це принизливо, це я забула. Тому що коли я в Штатах була, зараз вже не дуже, після того, як Трампа обрали, казати, що то українка, так? Але от 22-му, коли ти приїжджаєш, то Америка дуже підтримувала Україну весь цей час, і вони Ну, я кажу "I'm Ukrainian", і я це кажу з гордістю. Я думаю, ви теж це відчули. От трохи, можливо, я не знаю, де ви, але от в Штатах змінилося ставлення, коли ти кажеш "I'm Ukrainian", тому що половина країни проголосувала за Трампа, і вже видно, що вони так, навіщо їм давати гроші на свої проблеми. Тобто от такі настрої в Америці відчувалися ну, от останні півроку, так? Можливо, навіть більше. От, і тут в Європі по-іншому. Я зараз буду все прощупувати, як воно відчувається. <laughs> Але я ж дивилася те відео, <laughs> це, знаєте, один випадок на мільйон, але мене чомусь Інстаграм старгетив, і я побачила той ріл, де на Олю Фреймут вербально напав таксист у Варшаві чи де в Польщі. І я коли сіла в таксі в Кракові, <laughs> він мене питає: "Звідки ти?" Я кажу: "Румунія". Кажу: "Румунія". Ні, ну я не хотіла жодних, просто, знаєте, для себе, для спокою якогось. До речі, сервіс жахливий. Був таксист з Азербайджану. І я підходжу до нього з двома своїми величезними валізами, і він перше, що мені каже: "I don't have time". Каже: "I don't have time, quickly". Ну і на мене ще й гонить, знаєте. Але on the bright side, так, з хорошої сторони, таксі з аеропорту Кракова до мого житла в центрі міста, де я знімаю зараз, коштувало 13 доларів. А таксі з мого центра міста в Чикаго до О'Хер аеропорту коштувало 55. Тому Азіз, <laughs> Азіз, мій прекрасний азербайджанський таксист, я пережила твоє хамство, але ух, неприємненько, неприємненько. Що приємненько, це квартирка. І приємненько те, що відчувається полегшення в плані, що я перестала так багато працювати. От сьогодні, що у нас з вами? Сьогодні у нас вівторок. І я не працюю, я відходжу від джетлагу, у мене є легкий джетлаг. До речі, коли ти летиш нічним рейсом, ти приїжджаєш сюди за американським часом ще приблизно там друга, третя година дня, але ти дуже втомлений і ти природньо хочеш спати. А в Польщі вже плюс 7 годин, в Україні плюс 8. І ти йдеш спати, просинаєшся, а в тебе вже ранок. Тобто мені так комфортніше. Коли я летіла в Америку, ух, там джетлаг був просто жахливий, просто. Тобто це індивідуально. Розкажу вам, сьогодні погуляла по місту 3 години. В Кракові я була останній раз у 23 роки. Я святкувала тут Новий рік. Зараз 7 років вже пройшло, так, мені вже 30, вау, час просто от так от пролетів, просто ух. Що я помітила цього разу? По своїм відчуттям. По своїм відчуттям, я знаю, я ходжу, я порівняю з тим, коли мені було 23.
Я зараз розумію, що я все можу купити. Можливо, це вік, а не просто те, з якої дорогої країни я повертаюся. Але я ходжу, і я взагалі не дивлюся на ціни. Я там щось заходжу, я знаю, що воно буде, ну, апріорі коштувати дешевше. Я зайшла, ну, я навіть не знаю, мені ще я не дуже вивчила цей злотий to USD, начебто на 4 треба ділити. Але загалом я зайшла в Джибар записуватися по оцей, вже дуже хочу собі волосся відстригти трохи. І там чолочку, чубчик трохи під цей. І Dyson я віддала своєму хлопцю, тому що ви мені в коментарях порадили, що він не буде працювати в Європі і не продаси тут його. То я думаю, я відправлю йому, Брайану своєму колишньому, він мені його на день народження дарував. І зараз же ще тарифи будуть, там у них ціни підійматися. Я йому кажу: ти продай і Найджелу, нашому прекрасному псу, купи, buy him many, many treats. Тому ми з ним, до речі, одну годину телефоном поговорили тоді, обговорили наші апдейти. Я за нього дуже рада. Ми з ним на хороших термінах розійшлися. От, і що? І я заходжу в Джибар і кажу: я хочу, будь ласка, манікюр, педикюр і постригти волосся. І вони мене записали, сказали: до завтра. Я вже така збираюся, йду і думаю, щось я не запитала, скільки взагалі це буде коштувати. І мені там кажуть, а постригтися 185 злотих, манікюр там щось без покриття, просто без покриття, манікюр, педикюр без покриття. Щось там 100 з чимось, і педикюр теж 100 з чимось. Я думаю, чого я спитала, взагалі не знаю, скільки це в доларах. Але потім, наче перевела 185 злотих, це 45 доларів. По суті, до речі, приблизно такі самі ціни і в Траверс Сіті в мене. А, ні, ти що, здрасте. Там було 80 доларів стрижка у тієї хорошої. От, ну, як Джибар, це, як я зрозумію, що це як топовий салон. Не прямо luxury-luxury, але, ну, в них ціни і в Україні, коли я там була в 21-му році і раніше, у них були ціни вище середнього. Тому я думаю, що це якби ціни не середні по Кракову, а трохи вище. Тому якщо 45 доларів за стрижку це вище середнього по Кракову, то все одно це дешевше. Тобто, перше це те, що ти після Америки почуваєшся себе набагато комфортніше в плані цін. Але тут варто пам'ятати, що ти їдеш з Америки, але ти використовуєш свої заощадження або у тебе є, можливо, американський дохід ще залишився. В моєму випадку ні. Моя компанія не дає права працювати з інших країн, так, через свої там tax purposes, так, через податки. Тому я звільнилася, я залишила там свій дохід, все-все-все, і я зараз все це Airbnb, перельоти, я все беру зі своїх заощаджень. До речі, студент мене нещодавно спитав, я ж всім кажу про інвестиції студентам, що це a rule of thumb, так, золоте правило, що треба інвестувати, відкладати на пенсію. От я якби розповсюджую the word of wisdom, так, мудре слово. І от я йому це казала ще до того, як Трамп прийшов вже давно, і <laughs> він мене питає: Нещодавно позлорадствувати вирішив, що Марія, як там твій S&P 500 поживає? Ну, а він же впав рекордно, якось так дуже низько. Але S&P прекрасно поживає, якщо ти не виймаєш. Якщо ти не продаєш, це нормально, це корекція ринку. Він зараз впав. Потім, якщо я I'm a long-term investor, я йому кажу. І якщо не виймати, то все одно ти будеш в плюсі. Тому я продовжую інвестувати. Навпаки, є люди, які купують, оце називається buy the dip. Так? Ну, я цим не займаюся, я регулярно купую постійно певний там набір акцій, який в мене в портфелі. Але те, що я зараз купую собі оці всі весь комфорт, так, повернення, підтримка себе в такий дуже турбулентний час, це дуже, як це, unsettling and uprooting experience. Треба англійською заводити YouTube канал. Я буду. От зараз пішла з full-time роботи, буду англійською, щоб не забувати мову, по-перше. Ну, я її не забуду, я викладачка англійської мови, але от хочеться мені ще й англійською ділитися. Тому stay tuned, знову ж таки, дам вам знати, коли це відбудеться. І в цей такий дуже дестабілізуючий experience, досвід, себе треба підтримувати. І я це беру не з S&P 500, так, не з того індексного фонду, я не продаю жодним чином свої акції зараз. Я беру зі своєї фінансової подушки, яка в мене є в, ну, як це, що можна до неї рукою дотягнутися дуже легко і нічого продавати не треба. Вона в мене була на депозиті з під високий відсоток, high yield savings account, там 3,8 було. От я все це дістала і все з цього зараз живу. Тобто те, що тобі здається, що ти в Європі і, ну, в Європі, скажімо так, Польща, так, Європа різна, що ти в Польщі і тобі дешевше, це тому, що у тебе поки що є залишки твого американського доходу, і ти живеш із заощаджень або маєш американські доходи. Якщо дивитися на середній рівень зарплати, до речі, я не знаю, яка середня зарплата в Кракові? Ну, більше ж, мінімальна начебто $1000, так? А яка середня? Така, щоб не в IT, знаєте, а от щоб середня якась така середня робота, не верх там, і не низ, а щось середнє. То, в принципі, воно, можливо, і не так дешево. Але я зараз в такому, у мене настрій, начебто я у відпустці, тому я зараз собі все буду дозволяти. От, а мені однозначно дуже подобається відчуття, що я можу собі дати те, чого в мене не було. І на контрасті у 23 роки в Кракові, в 30 років в Кракові по-іншому взагалі себе відчуваєш. І навіть, знаєте, не стільки в плані грошей, а стільки, скільки ти пережив, і що там нема вайфаю, там розберемося, нема інтернету, розберемося. Якось там щось вирулити з двома валізами, те се пройти. Тобто життєві Життєві навички, так, навички, вони вже допомагають по-іншому взагалі. Мені дуже подобається. Так, що я помітила? Я помітила, що таксист одразу включив плейліст, і там заграла музика американська. От, і найкумедніше це те, що заграла перша пісня в нього Take Me Home, Country Roads. Як це? Country Roads. Roads. Я обожнюю цю пісню. Це така квінтесенція американства. Її люблять американці. От прямо така, до речі, White America. Мені сказала одна дівчинка, я цього не знала, що з цією піснею. А, ні, це мені сказав мій лікар. Мій лікар, він афроамериканець. У мене побачення з ним було, ви ж дивилися. От, і він мені сказав, що ця пісня — це насправді білі люди, Caucasians, вони з нею асоціюють це американство, а black people вони не асоціюють настільки. Це було цікаво. Можливо, це його досвід був чисто, але то вже таке. Так от, скільки всього цих references з Америки в Польщі, в Кракові йде бабуся якась, в неї худі, і там написано Hollister. Це бренд. Раніше я цього не помічала, тому що я не знала, що Hollister – це американський бренд, а коли поживеш в Америці, ти його бачиш. Бабуся йде, вона навіть не знає, напевно. Далі хтось йде, Бостон у нього написано на грудях. Бостон, там Established, там щось там таке, якийсь університет, напевно. Я думаю, вау, нічого собі. Чи там якісь ці сумки, знаєте, такі, ну, такі стильні, там де щось, сумка така, щоб носити. І там написано, що все англійською «Take me somewhere», там написи англійською на одязі. Я думаю, вау, вау. І є таке відчуття, що Америка такі дуже має довгі руки. І щоб подумати, що якась бабуся польська носить бренд американський, а UPS truck бачила теж, стоїть UPS. Це ж Delivery Services, американська компанія. Бачите, дуже сильні компанії, дуже сильні капітали, і вони, звісно, скрізь. Звісно, скрізь. Тому, напевно, і є така думка про Америку, що Америка, ти живеш в Америці, як круто. Тому і канали такі популярні про життя в Америку. Але коли ти там сам поживеш, ти бачиш не лише оцю, знаєте, те, що на поверхні, ти бачиш все, що всередині. І от я сподіваюся, я вам по чистому, так, по чесноку все розповідала. <laughs> Так смішно, по чесноку. Де я це взяла? Якісь серіали, напевно, в дитинстві. Оці в мене жаргончик приліп з них. Дальше, що бачила? Монашку з хрестом бачила. Польща, вона ж дуже католицька, так? Зараз Пасха ще йде. Пасха, Великдень, sorry, Великдень. І монашку бачила, це було таке вау, вау, вау. Тут же аборти заборонені. Тут же аборти заборонені. А куди їздять жінки тут?
за правами людей. Куди вони їздять? Це в Штатах, до речі, теж. Там багато штатів, де заборонені аборти, але вони ж хоча б можуть переїхати з одного штату в інший в межах своєї країни. Це теж головний біль, тому що в тебе ж лікар, так, і все це перевозити в інший штат, але тут в Польщі взагалі країну треба міняти. Так, далі, мови, які я чула тут. Тут російська, польська і українська. Ну, польською більше за все, російська, українська, багато-багато. А мені в плані мови дискомфортно. От вчора я собі замовила після перельоту доставку суші. Суші-пак. Що, знаєте, я не знаю, ви тепер експерти, тепер будуть Краків таргетити ці наступні 2 тижні, Ютуб буде, напевно, підтягувати глядачів з Кракова. Так от, суші-пак. І мені дзвонить достава. Dzień dobry, dziękuję. Це три слова, які я поки що знаю. Мені дискомфортно. Я не могла б жити в країні, де я не знаю мови, і вивчати польську мене не тягне. Тому я тут точно, точно не залишусь. От <laughs> зараз склеєчка така, через 2 роки Марія говорить <laughs> польською і живе в Кракові. Так, далі, що ще? На вулицях тихіше, так, хоча, ну, напевно, тому що маленьке місто, так? Хоча в центрі, але набагато тихіше. Будинки історичні. Я боялася, коли я сюди їхала, я боялася, що буде там старі якісь будинки, розвалюхи, пописані графіті, щось таке. Ні, насправді тут не так. Тут історичні гарні будиночки. Видно, що під'їзди не такі прямо вилизані чи нові, якщо ти не в новій будівлі, напевно, живеш. Але в цьому є свій шарм. Особливо, якщо живеш в центрі міста, то, напевно, нерозумно сподіватися, що в тебе там буде якась там коробка. Ну, нові ці новобудови. Далі, що ще? Машини по-іншому себе на дорогах поводять. В Чикаго вони не зупиняються перед тобою, так як дуже швидкий темп життя, ти переходиш, і от коли машина там може повертати, так, коли нема пішоходів, вони зупиняються перед тобою тільки якщо ти 2 кроки перед ними. В Кракові машини зупиняються, якщо ти ще от на цій стороні, вони тебе пропускають. Тобто я вже звикла до швидкого ритму життя в Чикаго і до їхніх водіїв. Вони дуже швидкі, і вони прямо перед тобою на повній швидкості зупиняються, якщо ти йдеш на зелене світло. Це в Чикаго. А в Кракові ні. Ну, видно, що, бачите, більше балансу, люди не поспішають. От до цього треба буде звикати. А що ще багато гловістів, велосипеди, оці Uber Eats, гловісти. От вони, до речі, гасають по пішохідним доріжкам цим. Мені це не дуже подобається. І ще я завжди думаю, це вбудовано в мені, що вони вихоплять телефон. А це, я думаю, походить з того, як я росла, так, я боялася, що в Україні треба, як це, мати ушки на макушки, а в Києві щонайменше. І Я одразу бачу велосипедиста, я знаю, так, сумка і телефон, тому що, ух, зірвати можна просто в один момент. До речі, від цього я не очистилась, так, не ізлікувалась. Тому що <laughs> в мене студентка одна розповідала, вона живе в хорошому, дуже заможному місті в Колорадо, в горах, маленьке, <laughs> і вона теж підстрибує. Якщо хтось йде там, і, ну, вона його не бачила, теж підстрибує. Роки життя в суспільстві, так, де таке було, де до такого навчали, що хтось може там по башке дати, <laughs> де можуть обкрасти тебе, так? Тобто такі речі, вони глибше, глибше в тобі. Ти якось заходиш в ліфт сумку, заходиш в метро сумку. Тобто от до цього мені не потрібно буде заново навчатися, так? Бо я це не забула. І так, в принципі, давайте вже закруглятися, бо я вам ще буду записувати більше людей похилого віку на вулицях. Так, це я помітила. Так, монашка сказала. Інший стиль квартири, ну дуже класна квартира, мені дуже подобається. Все, все, все. На сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. Дякую вам за всю підтримку в інстаграмі. Я всі повідомлення продивилася. Дуже дякую. Комусь відписала. Дуже було, не знаю, 50 повідомлень. Всім дякую за те, що ви продовжуєте дивитися мій контент. Я знаю, вам цікаво. Я дуже хотіла, щоб такий контент був на Ютубі, коли я сама була в Штатах і думала, а як там в Європі? А от які відчуття у людини, яка повертається зі Штатів, яка виривається, яка нарешті наважується на те, щоб повернутися. І я буду це все постити, буду постити не лише Європу, ну і якби найцікавіше – це повернення в Україну. Як відчуватиметься повернення в Україну після стількох років, трьох, перебування за кордоном. Оце буде просто... Я до цього готуюся, думаю, це буде дуже емоційно, я буду дуже багато плакати. Але це ще не зараз. Зараз я буду декілька місяців в Європі, тому слідкуйте і до зустрічі наступного тижня. Па-па!